В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Коли прийде Син людський у славі своїй, і святі ангели з ним, і сяде на престолі слави своєї, і постануть перед ним усі народи, і відділить їх одне від одного, як пастир відділяє овець від козлів. Які прості, зрозумілі слова. Вони зрозумілі всім, навіть тим, хто не дуже багато чув про Христа. Овець поставить праворуч себе, козлів ліворуч. Скаже тим, хто праворуч: прийдіть до мене, праведні, нас успадкуйте царство Отця свого, приготоване вам от спочатку світу. Бо я голодний був, ви мене нагодували. Я спраглим був, ви мене напоїли. Я був подорожнім, ви мене прийняли в свій дім. Я був роздягнений, ви дали мені одежу. Я був хворий і у в'язниці ви прийшли до мене. Такі прості речі, що вони нас дуже здивують. Ми думаємо, що треба для спасіння нашого. А виявляється, що судитимуть нас не тільки за те, що ми зробили, а стільки за те, що ми не зробили. Могли зробити і не зробили. Спитають праведні: Господи, коли ми, це, коли ти, ми бачили Тебе голодним, або спраглим, або подорожнім, або в лікарні? А Господь каже: істинно кажу вам, те, що ви зробили для одного з братів моїх менших, те ви зробили для мене. Істинно кажу вам. І от думаєш, якщо це така метафора, і що ми зробимо для оцих непоказних наших нещасних братів, то ми зробили для Господа. Чи може Господь являється нам під виглядом їхнім, як колись Він з'явився Марії Магдаліні в саду, і вона його переплутала з садівником, або Луці і Клеопі по дорозі в Емаус, коли вони не пізнали його.
Але історія церкви нам говорить про інше. От дивіться, історія Мартина Турського, святого. Він тоді був римським воїном, ще навіть не хрещеним, але вже чув про Христа і намагався виконувати його заповіді. І коли в один зимовий день, коли хурделиця була, сніг ішов, він підійшов до воріт і побачив там жебрака, який тремтів від холоду. Ну, думає, що йому дати? Ні хліба нема, ні грошей нема. А нещасний явно потребує моєї допомоги. І він тоді взяв свій солдатський плащ червоний, мечем розрізав його навпіл і оцю половину віддав жебракові. І пішов. А потім уві сні з'явився йому Христос, зодягнений в оцю половину солдатського плаща. Значить, він дав Христу свій плащ, свою одежу. І коли кажуть, ну що таке наші добрі діла, вони нічого не варті. Вони такі дрібні поряд з вічністю, перед з Божою безконечною досконалістю. Що ми можемо зробити добре? От вам історія Петра Хлібодара, римлянина, якого знали як людину жорстоку, жадібну і дуже немилосердну. Грубий був хлопець. Коли він ішов і ніс на голові корзину з хлібами, йшов із пекарні. А за ним жебрак ішов і канючив, канючив, дай хлібушка, дай хлібушка. Щас я, каже, тобі дам хліба. Не було у нього можливості нагнутися, підібрати камінь, щоб жбурнути того жебрака, то він взяв один з хлібів і кинув йому прямо в голову попав. І в той же день його хватив удар, інсульт, як зараз називають це діло. І він навіть він здивувався, побачив, що стоїть перед ним якийсь юноша в білій одежі, дуже світлій. І щось робить. Перед ним терези, і він нагружає ті чаші терезів. Щось він туди кладе. А це не, не речі і не гроші. Щось він зважує. Він бачить, що він зважує його діла, його грубі вчинки, його немилосердне ставлення до матері. Ось він з пекарні хліб бере без відома хазяїна.
І бачить, що чаша ця хилиться, хилиться, хилиться злих діл. І він вже бачить, як під ногами його розверзається вогненна бездна, безодня. І він готовий там провалитися. Але раптом ангел поклав на другу чашу вісів, яка була пуста, отой хліб, який він жбурнув жебрака замість камня. І все, і чаші терезів вирівнялися. І він зупинився, він уже не падає в безодню. І тоді ангел сказав: тепер іди, ступай і примножуй ті хліби, що ти положив початок ним. І ожив Петро Хлібодар. І з того часу він став великим благодійником. Він старався усім допомогти. Він хотів, ніби хотів оту безодню адську засипати хлібами, залити її своїм милосердям. Ну і втратив міру, він дійшов до того, що все роздав, все, а потім продав сам себе в рабство за ближнього свого. І там десь він скінчив своє життя. Скінчив з земної точки зору це безславний кінець, а з духовної це він наслідував Царство Небесне, бо ангел зустрів його і провів до воріт рая, де була радість велика на небесах. Коли скажуть ті, що ліворуч, ті козліща: Господи, та ми ж не бачили Тебе. Ну, робили свої діла, ну, щоб трудилися когось нагодувати, когось одягти. Скаже їм Господь, те, що ми не зробили для одного з братів моїх менше, те, то ви, те ви не зробили для мене. І підуть праведники в життя вічне, а грішники в муку вічну. Це так ясно і зрозуміло, це повсякденно для нас, але ми не повинні забувати, що добрі справи наші, вони повинні йти попереду нас. Тож нехай ви світло світу, тож нехай світло ваше світить перед людьми, і вони бачать добрі справи ваші і прославлять Отця вашого, що на небесах. Отак сказав Господь.
І перед початком посту ми сьогодні розпочинаємо масляний тиждень загальний. По народному звичаю люди ходять в гості в цей час для того, щоб примиритися, для того, щоб в мирі, в спокої зустріти Великий піст. Це відсторонуємо від себе всяку суєту, всяку метушню, все наносне, все непотрібне. Відкриємо книжки, які ми хотіли давно відкрити, та все часу не було. Почитаємо їх, помолимось, зайдемо в глибинну кімнату своєї душі і там роздивимось на своє життя прожити. Будемо знати, що у нас Отець Небесний милосердний, Він приймає всякого, як блудного сина, аби тільки людина покаялася, якби тільки людина зненавиділа гріх і вирішила жити по Божим заповідям. Всім вам бажаю сил, розуму, бо всім Господь бажає спастися і в розум істини прийти, і доброго проходження посту. Амінь.